Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і ми продовжуємо розбиратися із дробами. Сьогодні урок буде не такий довгий, як перший, але він буде дуже-дуже важливий. Я зробила так, щоб вас не дуже навантажувати і щоб ви зрозуміли цю тему. Сьогодні ми працюємо із порівнянням дробів. Отож, зараз я розширю екран і будемо працювати. Так, угу. Є контакт. Ось це завдання, воно у нас буде у виді такої, у вигляді невеличкої практичної роботи. Тому для цього вам треба підготувати чотири листки а чотири. Можливо, якщо у вас немає а чотири, візьміть однакові листочки з зошита, але щоб вони були рівні між собою. Вам треба їх чотири штуки. Поставте це відео на стоп, візьміть собі чотири листочки і повертайтеся. Ну що, приготували листочки? А тепер ваше завдання складати ці листочки у декілька разів таким чином, яким я зараз вам покажу. Угу. Є у нас наступний слайд. Так, перший листочок у вас має бути складений отаким чином, щоб у вас було е, чотири рівні прямокутнички. Тобто ви його складаєте зразу один раз, а потім іще другий раз. Наступний листочок у вас має бути складеним таким чином, щоб у вас було вісім шматочків. Ну, по суті, це такий самий листочок, як і перший, але іще, виходить, іще два рази складений. Окей, наступний легко, звичайно, половинка, і ще один теж такий самий, щоб було чотири шматочки. Не поспішайте, ставте це відео на стоп і складайте так, щоб у вас були ось такі от листочки. Ну що, вдалося скласти? Поїхали. Тепер ми будемо з кожного ось цього нашого а чотири брати по шматку. Тобто ми будемо, давайте, якщо не вирізати, то ми будемо замальовувати, заштриховувати, казати, що з кожного прямокутничка ми беремо по одній частинці. Зараз я виберу колір, угу, і я кажу, що я взяла одну четверту, так, від всього мого а чотири. Чому одну четверту? Нагадую, що знаменник показує, на скільки частин розділений, так, наша величина, причому на скільки рівних частин. А чисельник показує, скільки з цих частин взято. Тобто тут у мене дріб позначається одна четверта. Далі тут на вісім частин розділена, а взята одна, тобто одна восьма. Далі на дві частини розділена, взята одна частина, одна друга, і знову ж таки на чотири частини розділена, взята одна. А тепер давайте порівняємо, який шматок більший. Давайте так, ось цей шматок більший, шматок номер один, чи ось цей шматок більший, шматок номер два. Звичайно, ми розуміємо, що шматок номер один більший, тобто ми кажемо, що дріб одна четверта, він більший за дріб одна восьма.
Рухаємося далі. Знову ж таки, тут порівнюємо. Який шматок більший? Ось цей перший шматок чи другий шматок? Звичайно, ми розуміємо, що перший шматок більше, тобто дріб одна друга більший за дріб одна четверта. Чому? Бо шматки більші, так? А дріб – це у нас таке е, математичне вираження величини, тобто її частини величини якоїсь. Окей, тепер рухаємося математично. Ми можемо узагальнити собі це правило. Ми можемо сказати, що якщо у нас є два дроби, у яких чисельники однакові, погодьтеся, у нас отут у всіх дробах чисельники один, так? А знаменники різні, то буде дріб той більший, у якого знаменник менший. Звичайно, це правило не треба запам'ятовувати, його треба розуміти. Це, знаєте, ми вже так м, узагальнили, щоб далі швидко, можливо, навіть правилом користуватися, розуміючи це правило. Якщо ви не зрозуміли, повертайтесь знову назад і знову ось ці листочки діліть і зрозумійте, чому, наприклад, одна друга більше за одну четверту. Чому? Правильно, тому що шматок в однієї другої більший. Окей, рухаємося далі. Наше завдання – порівняти дроби. Одна четверта і одна третя. Давайте ми будемо брати і малювати. Я візьму навіть якісь кружечки і буду ось такий у мене кружечок червоний. Далі точно такий самий приблизно червоний кружечок я малюю. Так, далі дивимося. Перший кружечок у мене розділений на чотири частини. Так, а взята одна. Мене просять одну четверту взяти. А наступний шматочок розділений на три частини і взята одна. Я так, знаєте, стараюся плюс-мінус малювати так, щоб воно, ці шматки були рівні між собою. Де шматочок збільшився? Звичайно, там, де у нас дріб одна третя. Тому я і малюю, що одна третя більше. Рухаємося далі. Знову ж таки, я маю малювати кружечки. Я вже їх отак от малюю, так, від руки, бо ви теж будете від руки малювати. Рекомендую вам брати, робити конспект. Уявимо, що ці круги рівні. Тут взята половина, так, тобто на два шматки розділена, взята і один тільки шматок. А тут розділено на шість шматків. Тому я так, знаєте, як роблю? Я зразу ділю на три шматки рівні, а далі о, кожен ось цих трьох шматків на два шматки ділю. Так, все. І в мене виходить шість шматків. Взяти один шматок. Де шматок більше? Звичайно, там, де одна друга. Тому я малюю, що одна друга більше. Давайте ось це наступні два приклади ви зробите самостійно, і ми звіримо. Ставте це відео на стоп. Ну що, вийшло? Отож, давайте знову ж таки малювати і визначати. Одна четверта. У нас кружечок, так, і він розділений на чотири частини.
І взята тільки одна частина, один шматочок. Тут такий самий кружечок, розділений на вісім частин. Я зразу на чотири ділю, а потім кожну частину ще на дві частини. Так? І беру один шматочок. Де шматочок більший? Звичайно, там, де одна четверта. Тому я і малюю, що одна четверта у мене більше. Ну, ось тут ми вже суперінтуїтивно це будемо робити. Ми розуміємо, що якщо наш торт розділити на дванадцять частин, так, або на двадцять три, то де шматок буде більше? Звичайно, там, де ми розділили на меншу частину. Отже, одна дванадцята більше за одну двадцять третю. Сподіваюсь, що ви вловили суть. Отож, будемо рухатися далі до наступного завдання. Наступне завдання просить нас розмістіть дроби в порядку зростання. Ми вже знаємо е, правило, так, е, як порівнювати дроби. А що таке розмістіть в порядку зростання? Тобто останній дріб має бути найбільшим, а перший дріб, який у нас стоїть в цьому числовому ряді, він має бути найменшим. Давайте порівнювати спочатку чисельники. Чисельники, вони у всіх однакові, так? Тому нам треба перейти до знаменників. І так як нам треба найбільший в кінці ряду розмістити дріб, то знаменник у нього має бути найменший. Чому? Бо чим на менше частин розділили наш торт, тим, тим ці шматки більші. Дивіться, ага. Ми будемо зараз брати і малювати ось ці шматки. Зараз. Давайте так, ага, зараз білий колір візьму. Ось тут у нас одна друга, так? Можливо, ви, якщо зрозуміли це, ви можете поставити на стоп це відео, а далі просто звіритися зі мною. Давайте на п'ять частин якось так поділимо. Один, два, три. Ну, уявимо, що вони рівні. Так, одна частинка взята. Так. Далі одна четверта. Далі одна третя. Приблизно так. І одна восьма. Ми вже знаємо, як одну восьму намалювати. Можна розділити на чотири частини, так? І взяти одну. Нас просять у порядку зростання. Тобто спочатку нам треба, ой-ой-ой, не на чотири, перепрошую, на вісім частин розділити і взяти один шматочок. Так, де шматочок найменший? Звичайно, це одна восьма, так? Далі, наступний, який ми розмістимо, одну восьму ми вже викреслюємо. Далі у нас шматок трошки побільше за одну восьму, це у нас буде одна п'ята. Все, з цим розібрались. Далі шматок іще трошки більше, це одна четверта. Так, я закреслюю її. Далі наступний шматок – це одна третя, теж закреслюю. І найбільший шматок – це одна друга. Ми могли це не малювати, але краще малювати для того, щоб ви зрозуміли, як порівнювати ці дроби, а могли користуватися правилом, так, яке ми вивели уже з такої практичної роботи, що Два дроби, якщо в них однакові чисельники, то більшим буде той, у якого знаменник менший. Це правило нагадує, що не заучувати, а розуміти. Отже, з цим ми розібралися. Тепер, можливо, завдання вам навіть буде трохи полегше. Ви спробуйте зробити його самостійно, а далі порівняємо. Так, ну що, получилось? Давайте перевіряти. У нас є одна сьома і одна п'ята. Я собі в голові беру, малюю торт, ділю їх на шматки. Один торт у мене, причому торти однакові. Один торт я розділю на сім, а інший на п'ять. Де шматок більший? Звичайно, там, де розділено на п'ять. Так? Бо чим менше до вас друзів прийшло на день народження, так, тим більше шматок торта кожному дістався. Якщо, і ще раз, давайте другий приклад. Так? Прийшло до вас п'ятнадцять друзів або двадцять. Якщо прийшло п'ятнадцять друзів, то у вас буде один шматок, так, торта. А якщо двадцять друзів прийшло, то вам доведеться шматки робити меншими, правда? Щоб кожному другові дісталось, кожному другу і подрузі. Відповідно, далі працюємо чотириста вісімдесят або чотириста вісім, порівнюємо знаменник. Знаменник більший, значить дріб менший. Отже, чотириста вісімдесят воно менше, точніше, одна чотириста вісімдесята менше за одну чотириста восьму. Далі, одна шістсот перша, одна шістсот десята і, звичайно, одна шістсот перша більше за одну шістсот десяту. Окей, рухаємося далі. Так, ага, мені е, треба перед цим прибрати, прибрати малюнки. Тепер ваше завдання розмістити, розмістити м, дроби в порядку зростання. Точно так само, як ми робили перед цим. Ви можете не малювати, а згадати правило, так, якщо в порядку зростання, то спочатку найменший дріб, потім найбільший, як їх порівняти між собою. Ставте це відео на стоп, а далі будемо звірятися. Угу. Ну що, получилось? Давайте перевіряти. Якщо в порядку зростання, то перший дріб у мене має бути найменший. Я пишу, ага, не білий, не взяла олівець, найменший, а тут найбільший, так, дріб. Тепер найменший дріб у мене буде той, в нас же дроби з однаковими чисельниками, у якого знаменник буде найбільший. Тобто спочатку я візьму одна п'ятнадцята, у мене буде найменше. Тому що якщо торт я розділю на п'ятнадцять частин, шматочки будуть маленькими-маленькими. Далі рухаємося. Якщо я торт розділю на дванадцять частин уже, так, то в мене шматок трохи побільший буде, трошечки. одна дванадцята. Тобто одну дванадцяту ми вже В наш ряд внесли. Далі одна десята, так, я обвожу її, кажу, що ми з неї попрацювали вже, одна десята, є таке. Далі, звичайно, одна сьома, одна п'ята і одна третя. Давайте навіть порівняємо, як ми приблизно можемо намалювати одну п'ятнадцяту. Знову ж таки, звичайно, складно намалювати зразу. То давайте ми на три частини зразу цей дріб, не дріб, а торт розділимо, а кожну потім частину на п'ять. один, два, три, чотири, отут п'ять частин. один, два, три, чотири. п'ять частин, і тут один, два, три, чотири. Бачите, це одна п'ятнадцята, якщо ми візьмемо один шматок. А давайте тепер такий самий приблизно одну третю намалюємо. Погляньте. Одна третя. Тут шматок доволі такий великий буде. Отже, ми правильно порівняли. В порядку зростання вказали. Ну і рухаємося далі. Угу. Тепер розмістити дроби треба в спадному порядку. Тобто, що означає спадному? Спочатку у нас найбільший дріб, а далі буде найменшим. Заскрініть, будь ласка, ось, ось це завдання, зробите самостійно і відповіді напишете у коментарях. І ще одне завдання на сьогодні з порівнянням дробів, воно буде останнє, ми зробимо його разом. Порівнюємо дроби. одинадцять двадцять третіх і тринадцять двадцять третіх. Ми бачимо, що кожен з наших тортів розділений на, на двадцять три частини, так? Тобто шматки і там, і там однакові, але де більше взяти шматків? Там, де тринадцять, так? Тому ми кажемо спокійно, що тринадцять двадцять третіх воно є більшим. Йдемо далі. дві двадцять, дві тридцять другі і три тридцять другі. Знову ж таки, кожен з тортів розділений на тридцять два шматки, і ці шматки між собою однакові. Де більше шматків взято, там, де три тридцять другі. Йдемо далі. Аналогічно. Давайте третє ви робите самостійно, ставите на стоп це відео, порівнюємо. Угу. Так, звичайно, дванадцять дванадцятих більше, ніж одна дванадцята. Чому? Тому що ось тут, до прикладу, один шматочок тільки взятий із дванадцяти, а тут всі шматки із дванадцяти. Тобто це означає, що увесь торт взятий. Так, бачите, я його повністю замальовую. І ми ж пам'ятаємо, що ось ця наша риска дробу, вона означає дію ділення. Тобто, по суті, це одиничка. Звичайно, ціла одиничка, цілий торт – це більше, ніж шматок торта. Рухаємося далі. три четвертих і три п'ятих. У нас тут чисельники однакові, а знаменники різні. Ми згадуємо правило. Коли у нас чисельники однакові, так, а знаменники різні, то більший той дріб, у якого знаменник менший. Якщо не розумієте, так, беріть і малюйте собі. Ось цей перший торт розділений на чотири частини, взято три.
Погляньте, так? А цей торт розділений на п'ять частин. Я буду так якось схематично ділити на п'ять частин, плюс-мінус рівні, і взяті три частини. То де більше взято? Звичайно, три четвертих, так? Рухаємося далі. А, ой, тут два однакових приклади. Ну, нічого, ми вже знаємо, що три четвертих більше, ніж три п'ятих, тому що ось тут, там, де три четвертих, там шматки побільші. І одна третя і одна сьома ви робите самостійно і м, говор, проговорюєте собі, і далі ми з вами звіряємось. Угу. Так. Одна третя і одна сьома, звичайно, одна третя буде більше, тому що шматки в цьому торті, який розділений на три частини, більші. Отже, сьогодні ми з вами розібралися, як порівнювати дроби з однаковими чисельниками, з однаковими знаменниками і на що звертати увагу. Дякую вам за роботу і до зустрічі в наступному відео цього курсу.